І всім хай, з вами Alex_Shorts. І сьогодні у нас буде відео, де я буду проходити свій наступний hardest. А саме Speed of Light. Називається мій сьогоднішній демон. Ось він, Speed of Light. Перша спроба, поїхали. Спочатку перша спроба, а потім пропоную піти на практику. Я на першій спробі так чисто покажу рівень. Буде прикольно, якщо я його зараз флюкну. Але флюк мені не обеспечен. Speed of Light — це Peaceful Demon. Поїхали в практику. Перша практика. В принципі, першу половину рівня я вже знаю наизусть. Ну як наизусть? Ну, по крайней мере, вже можу її з першої спроби проходить. Straight Fly века. Хештег Straight Fly века. Ой. Ой. Що за фігня? Господи, помогите. Значит, тут зажимаем, а тут не зажимаем. Мда. В принципі, музика At the Speed of Light, але як для типічного рівня під цю музику він не схожий, тому що, звичайно, це що-то по типу Bloodlust, адський стиль. Це, я нагадаю, це що-то по типу Bloodlust, Bloodbath, ось цей адський стиль. Не, ну на початку реально зберігається стиль At the Speed of Light, а потім після хештег Strafefly века At the Speed of Light тематика повністю теряється.
Straight fly века. Спойлер, я цю цитату буду вставляти ще дофіга раз. Дикіндиш. Опа. Монетос. Лос монетос. Надіюсь, я не зіллю в кінці. Ото є дуже великий шанс, що я або перетисну, або натисну на зелений орб випадково та зіллю. Ну, 15 спроб вдвічі менше. Але мені потрібно менше 10. Я собі за правило взяв, що проходить в нормал я буду тільки тоді, коли буду проходити практику за менше, ніж 10 спроб. Якщо ви будете чути які-то потусторонні звуки, то не звертайте уваги, це на кухні шумлять. Ой. Ой. Так, головне не злить в кінці. От найголовніший шанс — це злить в кінці. В принципі, 12 спроб. Так, починаємо нормал. Предупреждаю, зараз може бути великий бомбёж. І бомбёж не тільки мене по столу від зливання, але ще й на кухні. Якщо ви чуєте, то не звертайте уваги. А якщо не чуєте, то тоді, грубо кажучи, пофіг. Все, просто пофіг на це гепання. Так.
Ага. Друга спроба в нормалі. Straight Fly Века. Так, рекорд. Я мовчу. Стопе! Шо? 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 В сенсі? Я бітнув його! Я його бітнув! Ура! Я його бітнув, guys! Друга спроба! Друга спроба після практики 159 спроб! Вау! Я його бітнув! Я його бітнув, guys! Шок! GG! Ні, не так. GG! Ні. GG! Ха-ха-ха! Ні, ну друга спроба після практики, я в шоці. Взагалі, в шоці. Я взагалі в шоці. І так, який це по рахунку був мій демон? 43-й. Ну що, вибираємо наступний демон. І так. Uncompleted. Що я іще можу пройти? Не понял. А що тут Speed of Light робить? Я ж Uncompleted поставив. Ну, а тепер все норміс. І так, а моїм наступним демоном буде Демон Парк. Найперший рейтнутий демон в ігрі в Geometry Dash в принципі. І цей Демон Парк, можна сказати, буквально найпопулярніший демон серед Ютуба. Тому що саме завдяки Демон Парку Рапта побачив цей левел тоді, тому що тоді демонів ще не було, він був на Insane рейтнутий, а потім він побачив, що можна взяти новий рівень складності. І він взяв цей новий рівень складності, а саме демон, із назви рівня Демон Парк. Ну, це реально демонічний парк. Щоб ви розуміли, для мене він дійсно сложний, не дивлячись на те, що у мене hardest decode. І ще тут дуже багато ось таких подобних сліпих прыжків. У мене на Демон Парку Коротше, у мене на даний момент стоїть 34% на Демон Парки. І як для мене це вже непоганий прогрес. Ну от опять я злив на сліпому прыжку. От мені потрібно запам'ятовувати. І причому не тільки мені потрібно запам'ятовувати, коли сліпий прыжок. Ну от зараз я стрибнув рано. А минулі дві спроби я стрибнув пізніше. А зараз знову рано. От я не розумію таких демонів, які. От є такі демони, у яких геймплей ідеальний. Все сочетається, кольора сочетаються, геймплей сочетається. І їх не помічає RobTop і модератори. Также Демон Парк із своїми декораціями, як будто декораціями із 1.0 та сліпими прыжками та геймплеєм на Medium Demon. А мене рейтнули, а Демон Парк рейтнули. Мені здається, що це несправедливо. Хоч Демон Парк і історично важливий для Geometry Dash, але мені здається, його потрібно перерейтити хоча б на медіум. А ці мемори — це взагалі окрема тема для розмови, тому що от якраз тут я злився. Якраз тут я злився. Тому мені здається, що ідея пройти саме. Мені здається, що ідея пройти саме цей демон — це погана ідея, тому я пропоную вибрати який-то демон із таких, щоб не було меморі. Мені здається, Демон Парк мені ще світить не скоро. О! Геніальний демон. Як він називається? Як він називається? Cyclos Castle. В принципі, можна вибрати. Мда, я на мишку, якщо що, перейшов. Слухайте, ну мені здається, це не те. Пропоную пройти щось із современного, а не ось цього 1.0, 1.2, 1.3, 1. 1. Бля. 1. Бла. Мені здається, потрібно вибрати щось із современних демонів.
Слухайте. Потрібно вибрати щось із современного. Потрібно зробити так, щоб в демоні не було майже memory, щоб в демон був із современними декораціями, то есть 2.1, 2, то есть 2 точка і далі. А третє, щоб він мав адекватний геймплей. Operation, Simple Demon. Мені здається, можна вибрати щось із сімплів. Death Cycles. У нас, можна сказати, аукціон демонів. Аукціон демонів. Як би це странно не звучало, у нас аукціон демонів. Мда, я так зрозумів, ось це мені точно не світить. Я чув про який-то демон. Я не пам'ятаю, як він називається. Б. Button Masher. Ось, Button Masher. Мій наступний демон. І так, спочатку потрібно з ним ознайомитися, хоча, мені здається, я з ним вже ознайомився, тому що звідки у мене тут 14%. Господи, помогите, це що взагалі таке? Слухайте, мені цей демон підходить. Я б даже сказав. Хм. Nice. Що можна сказати? Демон крутий. Все. Я тепер окончательно вибираю мій наступний демон Button Masher. Хоча я чомусь не можу навіть пройти. Бум. Бум, бум, бум. Бум, бум, бум. Бум. <laughs> Так прикольно підпивати.
Ой. Ну, з ким не буває. Слухайте, Button Masher, я вже, напевно, за цей відос не раз буду казати, що Button Masher для мене це дуже гарний демон. Він мені дуже сильно подобається. Я би його хотів пройти як наступний демон 44-й. Але я чомусь не можу пройти абсолютно нічого. Тому пропоную попрактикувати і вже в наступний раз, вже в наступному відео пройти Button Masher. Так, 44-м демоном. Button Masher. Господи. Бум-жага. Господи, помогите. Господи, помогите. Господи, помогите. Що тут? Що тут робиться? Що тут робиться? Що, где? Що, где, когда, як, откуда, навіщо, кого, що, як, де, коли? Слухайте. Ой. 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 Ой, ой, ой. Бум. Господи! В смысле тут дуалы? Офигеть! This is so beautiful! Це дуже круто! Як для... <laughs> Це навіть по міркам 2.2 дуже белісімо, дуже круто. Спам! Не зрозуміль. Не зрозуміль. Бум.
Вот! Як я його пройшов? Ой. Свінкоптер. Дай. One more time. Я вже боюсь представити, що тут буде. Це що, Flappy Bird? Слухайте, у мене таке почуття, що зараз у мене комп'ютер знесеться, просто взорветься. Да, це дійсно Flappy Bird. Мені здається, що практикувати Button Masher мені ще рано, тому Button Masher, вибач мене, будь ласка. А наступним моїм демоном буде Blast Processed. Я коли хотів вибрати собі наступний демон 20. Я коли хотів вибрати собі 20-й демон на юбілей, то я хотів собі вибрати различні демони і натрапив на Blast Processing і подумав, що це недостатньо для мого маленького скіла. Але відтоді мій скіл вже підрос, тому офіційне рішення Blast Process. З вами був Alex_Shorts і всім до побачення!